Країну, де ті, хто без бою подарував частину території, будуть давати свідчення.
Коментатори в Твіттері зазначають: ось Вова першим і даш свідчення, чому Мелітополь, Херсон, Бердянськ здали без бою. Ні, не Порошенко дарував Крим і частину Донбасу, бо вони були захоплені тоді, коли той ще не був президентом. А от Херсонська, Запорізька, Луганська області вже були здані за президента Зеленського. Тому очевидно, хто буде давати свідчення. Ти диви, який герой, ух, прям крутий пацан. Це він буде здавати свідчення за Маріупольський котел, де загинуло більше сотні тисяч мирних. А при Порошенкові Маріуполь, Бахмут та інша територія, 2/3 Донбасу були звільнені, міста розбудовувалися і жили мирним життям, і танки російські за 5 років не доїхали до Києва, як доїхали за 5 годин до Херсону.
Якщо б я точно знав, що вони збираються робити, або хтось мені сказав, що вони збираються робити, я все б це сказав. Так, а вже ж. Але я не знаю, що би було після того, як президент держави сказав би: біжіть. Біжіть, і я з вами побіг.
Вова, хто тобі казав бігти? Тобі з вересня місяця 21-го року американці казали: рийте окопи, рийте траншеї. А ти рив під Порошенка та бойових генералів та набивав кишені на великому крадівництві. Це, мабуть, він згадав самого себе в 14 та 15 роках, коли бігав від 4 повісток.
Читаю, повістка. Нормально. Громадянин Володимир Зеленський, ви підлягаєте призову на військову службу за мобілізацію. Негайно!
Або згадав Революцію Гідності, коли, за свідченням його московських родичів, сам Зеленський ховався на зйомках в Москві,
Вчера Украине Евросоюз выделил еще один транш в размере 1,6 миллиардов евро. Очень жаль, вы знаете, очень жаль, я нахожусь здесь, в Москве, и не нахожусь в Украине. Очень жаль, что я не могу поучаствовать в деребане.
а своїх дітей, які тоді мешкали на Оболоні, боявся пускати до школи.
Тогда только-только начинался Майдан. И он рассказывал о том, как он уже в течение месяца не может отвезти ребенка в школу. И его чисто по-человечески, по-мужски это все очень сильно беспокоило и вызывало, назовем это так, отторжение.
Без папірця він видає свою справжню сутність, то згадує плюси від війни, а тут зізнається в тому, що президент не вірить в свій народ, думає, що всі розбіжуться. В інтерв'ю західним журналістам Зеленський заявив, що якби він не був сьогодні президентом, то боровся б як звичайний солдат.
Думаю, да.
<laughs> Я б точно був в Україні і точно боровся.
Цікаво, що його стримувало бути солдатом, коли йому приходили аж 4 повістки в 14-15 роках. Зате Порошенко, який не побоявся Путіна в 2014-му та не побоявся поїхати вже до окупованого Криму,
Я приехал поговорить с депутатами Верховного Совета Крыма о том, чтобы мы с вами сделали круглый стол по решению проблем Крыма.
за версією зелеботів, якби був сьогодні президентом, то точно втік би. Головне, не переплутайте, зауважують коментатори. 100% Зе був би солдатом, тільки служив би він у батальйоні Монако.
Да, каждый день плаваем. Ну, это называется, конечно, больше ныряние.
Однак, коли він у 2014-му отримав повістку, то втік в Москву, де пробув більше місяця. Прям як Вова Ленін, пише дописувач під ніком Сара. «Душою я з вами на каторге в Сибири, а телом, к сожалению, я здесь, в Цюрихе, в гостинице». А з Москви поїхав на концерт в Горлівку, де розважав бойовиків та називав їх «красавці» за те, що захопили танки ВСУ.
Под Донецком, где-то под Донбассом, в поле люди на «Жигулях», на машинах загоняли танк.
Красавцы. Захватили танк. Захватили? <laughs> Вообще.
Буданов заявив, що кожний, хто скоїв військовий злочин в Україні, буде знайдений в будь-якій частині світу та знищений. Денис Царук перепитує, а Вагнергейт, а розмінування Чонгару, а переслідування військових, а мародерство на армії, а призначення ФСБшників і оманська змова – це не воєнні злочини. Квентін Тарантіно зазначає, як на мене, вбивчий аргумент, котрий вказує на те, що ФСБ безпосередньо сприяло оформленню нинішньої української влади, був наведений нещодавно в розслідуванні «Дзеркала тижня». Виявляється, саме Деркачем у березні 2019-го було подано позов до славнозвісного УАСКу щодо надання поіменного списку парламентської коаліції, відсутність якої була, на думку Деркача, правовою підставою для розпуску Верховної Ради. Позов було задоволено, і саме це і дозволило Зеленському оголосити позачергові вибори і встановити повний контроль над Верховною Радою. Тобто, зокрема, і зусиллями агента ФСБ Деркача була створена монобільшість «Слуг народу» у Верховній Раді. Зеленський заявив, що війна може тривати роками і навіть десятиліттями. Суддя Дред зауважив, але ж ми то знаємо, що війна продовжується тому, що на ній хтось наживається в Україні і продовжуватиметься доти, доки буде комусь вигідна. Ви ж так нам казали, Володимир Олександровичу.
Я думаю, якщо ти хочеш зупинити війну, то ти обов'язково зупиниш. Я впевнений, що Минула влада не хотіла це робити.
Ось тільки кому вона вигідна тепер?
А вже ж мені допомагає команда, але тим не менш, якщо ти працюєш, то ти будеш працювати повною мірою, скажімо так, тому що по-іншому не буває.
Андрій Карлінський пише, скоро книжки найвеличнішого будуть продавати під дулом пістолета, до речі, який в нього, виявляється, також є, і він вміє з нього стріляти.
Я десь чув, що у вас теж був пістолет.
Та в мене є. Да.
Ви тренуєтесь? Вмієте?
Ну да, я вмію.
Валерій Прозапас додає, міністр Ткаченко перегнув з заявою про свою участь в отриманні Томосу і має відповісти за це неподобство. Всім відомо, що Томос було надано за підтримки групи Єрмака Подоляка Безуглої. Не дамо порохоботам вкрасти надбання нових ліц. Такий наш вік. Сліпих ведуть безуглі. Майже Шекспір. Твітерянин-розбійник, який плохо чує, пише, оця персона відповідає в Україні за свободу слова. Його партія зараз в коаліції з зебобами. Ця діч називається «Моно». А дурнуваті вкраїнчики вже другий тиждень пиляють треди про хірових вестернів, в яких недостатня русофобія. Як писав Ярослав Гашек, тільки цілковиті ідіоти можуть любити владу, котра всіх має за ідіотів. Зрадники у владі – це біда, але коли з них ліплять ікони – це трагедія. Нація осліпла, а сліпого можна легко вести до прірви. Я вам нічого не должен, не скажу, зуб даю, якби вивезли людей, то Маріуполь був би всюди. Оце єдина правдива збірка зе промов і зе цитат, а все інше – старання його спічрайтера. І саме віртуозні плоди його спічрайтера призвели до героїзації абсолютного зеро. Бо нарід наш воістину мудрий. Біла левиця пише: новий перл від Зеленського.
Не скажу.
Це разом з відомими «Я вам нічого не должен, я не лох, ідіть всі у сраку». Це буде його єдиною відповіддю опонентам на президентських дебатах, якщо ці дебати допустять.
Дякую.
Бо борзо читати з листочка претензії діючому президенту набагато легше, ніж відповідати за свої вчинки.
Я вважаю, в принципі, що коли ти президент воюючої країни, ти тільки в цей момент усвідомлюєш, що ти президент, і що таке президент, і яка це реальна відповідальність саме в такі складні, шокові моменти. Саме це я усвідомив, але не в перший день. В перший день я нічого не усвідомлював.
Зе навіть не усвідомлює, що він ніколи б не дійшов до президентських перегонів, а то й сів би в тюрму, якби Порох був би таким же мстивим, як Зе. Володя, а що там по лейтенанту Баканову?
Не скажу.
Володя, а що ви робили в Омані?
Не скажу.
И вообще я вам ничего не должен.
Я должен только своим родителям.
Більшість забула, що офіційно тоді Зеленський поїхав відпочивати в Буковель, а в Омані його знайшли випадково по його ж особистій тупості.
Літак, яким президент Зеленський повернувся з Оману до Києва, в Оман прилетів з Москви.
Я вважаю Зеленського зрадником. Ви як хочете, можете вважати по-іншому, але мене ніхто не переконає в зворотньому. Від того, що ми будемо знати, що він зрадник, гірше точно не буде. Якщо зрадники будуть знати, що ми знаємо, що вони зрадники, це лише звузить їхнє поле для маневра. І ще одне. Лише наше незнання наших інтересів, нашої мети, відсутність у нас стратегії, а ще незнання методів зрадників, які продукують фейкові цілі, стратегії, інтереси, дозволяє зрадникам бути успішними. Якщо зрадник опиняється в колі, яке добре знає, що нам треба і як цього досягнути, а рухи ініціативного всі бачать наскрізь, то зрадник більше кілоджоулів витратить на корисну для нас роботу, щоб втертися в нашу довіру, ніж, власне, на зраду. А там же і перемога наступила. Зараз не 1921 рік. Перемогти Рашка вже не зможе, а от крові нам попити через своїх зрадників ще зможе багато. І лише наше закривання очей на очевидне, наш страх, наша віра в сіяючий образ у екрані дозволить зрадникам брати з нас плату кров'ю.